Д М С Корал – ранньостиглий гібрид кукурудзи з ФАО сто дев'яносто, створений селекцією МАІС. Гібрид демонструє високий потенціал врожайності до ста сорока п'яти центнерів з гектара, швидкий стартовий ріст і відмінну вологовіддачу, що робить його ідеальним для ефективного вирощування. Основні характеристики Д М С Корал. ФАО сто дев'яносто. Висота рослин двісті тридцять сантиметрів. Висота кріплення качана дев'яносто сантиметрів. Потенціал врожайності від ста одинадцяти до ста сорока п'яти центнерів з гектара. Переваги гібриду Д М С Корал. Висока врожайність. Гібрид здатен забезпечити до ста сорока п'яти центнерів з гектара, що робить його одним із найпродуктивніших у своїй групі. Швидке висихання зерна. Забезпечує збирання врожаю з мінімальною вологістю, знижуючи витрати на досушування. Стійкість до вилягання. Міцне стебло дозволяє витримувати несприятливі погодні умови та забезпечує якісне збирання. Адаптивність. Гібрид підходить для вирощування у Поліссі, лісостепу та степу України, демонструючи стабільну врожайність у різних кліматичних зонах. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.